Це проблема, велика проблема. Зрости, зростати, трансформовуватися в колі людей неспівзвучних, в колі, в якому йде різношерстність. Звичайно, ми не можемо відмовитися від всіх людей, які нас оточують, але що ставити в пріоритет, що є головним, коли ти вкладаєш безліч часу, ресурсу, коли ти проходиш ці трансформації і знову той пласт людей, він завжди буде тригерити і завжди тебе буде тягнути вниз, тому що або вони підтягуються до твого рівня, або ти опускаєшся до їхнього, щоб ви могли гармонійно менш-більш співіснувати. Але коли в тебе пріоритет на зміни, на переміни, на трансформації, то весь свій напрацьований ресурс ти будеш спускати на боротьбу оцього супротиву і на безкінечні проживання. Тому дуже важлива співзвучність і коло людей довкола, які тебе підтримуватимуть і підсилюватимуть. Тому що неспівзвучне товариство довкола – це так, як безкінечно мокрими руками лізти в розетку і сподіватися, що може колись тебе током не увалить. Увалить завжди.